Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом з простих продуктів е, салата. Ось такий морквяний салат називається, дуже гарний е, такий і дуже смачнесенький, з простих продуктів. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, ми натремо моркву. Е, тут у мене моркви є триста грам. На, можна натирати на такі терці, отакі терці від моркви, а я натру на такі. Отако. На, на моркві по-корейськи. До натертої моркви даємо два-три зубчики часника. У мене такий гей менший, зубчики такі менші, то я даю три. Мож, можна й бути і два. Хто скільки любить, та й так і дає. Так і натремо. Обчистимо ось таке яблучко зелене. Тільки зелений треба, аби, аби було зелене. І натремо це яблучко на оцю е, від моркви терку. Прямо сюди я натираю. Трішки ще додамо лимонного соку. Із пів чайної ложечки. Так, то то. Добавимо сюди жменьку горіхів. Горіхи можете порізати, можете просто так. Десь грам п'ятдесят. Можете і більше, хто скільки любить. От, і посолимо трошки. Все до смаку, чуть перцю. Добавимо сюди майонез і розмішаємо. Гарно все. То вже може бути така, такий салат уже добрий буде. Тут ще, мож, ще колись я давала кукурудзу і сухарики до, до цього. Розмішати треба гарно. Формуємо тепер салат на тарілку. Беремо, робимо таку сітку з майонезу. Я буду робити на дві тарілочки. Тут у мене є на е, сира, двісті грам сира. Я половину даю на, на одну тарілку, половину на другу тарілку.
Може й менше, бо це менші тарілки. Десь, десь дам по, по п'ятдесят грам дам, бо це менша в мене тарілка. Може більше зробити тарілку. Я сто грам дам, десь дам сира. Потерті на дрібні терці. Розподілю так гарно цей сир, але цей сир я е, посолю, бо то в мене е, твердий любий може бути сир, а в мене е, сир з цього, з будза. Я все собі будз. Так гарно розподіляю. Знову роблю трошечки е, тим сітку. Даю сюди моркву. І тепер буду нарізати соломку в яйце. Так, тепер на кожний, на кожну миску е, даємо по одному білкове. Отако е, кидаємо. Просто так. З, е, по, з одного білка. З одного яйця один білок. І так на другу я тарілку. Так само. Можна посипати цим майонезом. От, хто любить соковитіший салат, аби був такий сочніший, може ще тут, тут посипати, зробити сіточку. Так, трошечки підсолю яйце. І знову кладу отак потрохи цього моркви. І решту кладу на той. Так файно часник пахне. Виложу на цю.
Розподілимо так гарно. Так, робимо ще трошки сіточку таку. Так, робимо таку сіточку на один бік і на, і на другий бік, на другу тарілку. О. І тепер зверху натремо жовтком. Отак прикрасимо. У мене цей один, один жовток на один салат. У мене цей жовтіший з домашньої. Вон то якийсь не дуже, я дам трохи туди, трохи туди жовтішого. Отак повністю все затру. І ще цей один. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Виглядає дуже гарно, дивіться, як святково виглядає. Дуже гарно і дуже смачно виглядає. Я ще раз кажу, тут можна ще зверху, колись я посипала тими сухариками, посипала, буде, буде дуже добре. Ще можна зробити шар між ними кукурудзи. Так само колись робила, так було дуже-дуже смачно. Так що готуйте. До різдвяного столу, до будь-якого, до будь-якого свята може бути, бо він гарний, з простих продуктів і дуже гарний. І смачний.